Доброго ранку, малятка! Сьогодні на занятті ми з вами послухаємо казку про Україну. Сьогодні в нас дуже величне свято – День Незалежності України, тому сьогодні ми про неї будемо говорити. Приготували свої вушка, сідайте зручніше. Увага на екран! У світ чарівний і казковий відкриває двері знову казку нову. Розповім, що є в світі чарівним. Дівчина на ім'я Україна. Колись дуже давно народилася маленька дівчинка з золотим волоссям, як пшеничне колосся, та з блакитними очима, як чисте та прозоре небо, з чистою душею та добрим серцем. І жила дівчинка в біленькій хатинці серед гарних квітів, фіалок, чорнобривців. Біля хатинки червона калина та верба. Поряд з хатинкою стояла криниця з чистою водою. А дівчинка ця вчилася, працювала, пшеницю пекти, духмяний хліб вишивати, рушники гарними візерунками пис-, писати чудові картини, вірші та пісні. Розповідала казки, її мова була дуже мелодійною. Як спів пташок, дівчинка зростала і ставала ще гарніше. Ось така гарна дівчина виросла і стала справжньою красунею. Весь хві-, весь світ хотів поглянути на її красу та умілі ручки та почути її мелодійний голос. Ось так про неї стали складати вірші та легенди, які розповідали в усьому світі. Та одного разу почув про неї змій Вогнищ, який не вмів нічого і не хотів нічого робити в своєму краї. Він тільки вмів заздрити та спалював все на своєму шляху. Всіх у стра... Всі були у страху. І ось захотілося йому підкорити дівчину Україну, щоб вона йому сіяла пшеницю, вишивала рушники та співала мелодійні пісні. Захотів він зламати чисту душу та серце нашої дівчини України. Ось він прилетів до дівчини та почав її ображати, її золоті коси спалював та і хатинку, яку вона дуже любила.
Їй так хотілося сховатися, заплакати, тільки щоб скоріше це все закінчилося. Але дівчина була сміливою, набрала з криниці чистої прозорої води, в краплинах якої була вся її сила та воля. Наблизилась дівчина до змія вогнища та вилила на нього всю воду. В той же час погас вогонь змія. Та більше він не міг нічого зробити та відлетів геть. І ніколи він вже не повертався. Україна заплела свої золоті коси, витерла заплакані блакитні очі та стала ще гарніше. Вона відбудувала свою хатинку, посадила калину під вікном та вербу. Як не зміг змій вогнищ підкорити дівчину Україну, не зламав її чисту душу та добре серце. І ім'я цієї дівчини Україна. Ось і казка вам, малята, тільки треба пам'ятати, в казці є чимало зла, але багато є ще й добра. Ось така гарна казочка про Україну. Вам сподобалась? Мені дуже. Ця казка нас вчить, що наша держава Україна сама найсильніша і могуча, і вона переможе обов'язково. Дякую вам за увагу. До побачення!